Вітаю в ефірі Першого національного «Новини Світ», у студії Юлія Куценко. Невтішний прогноз. НАТО очікує погіршення ситуації на Донбасі. Круте піке, наче у фільмі. На Тайвані розбився пасажирський літак. Як підсолодити життя? Поради з міжнародної виставки кондитерів у Кельні. НАТО звинувачує Росію у постачанні сепаратистам важкого летального озброєння у великих обсягах. Зокрема, йдеться про ракети класу «Земля-повітря» та сучасні танки. Як заявили представники Альянсу, деякі види озброєння настільки складні, що сепаратисти не можуть ними орудувати самостійно. Це, підсумовують аналітики Альянсу, вкотре доводить присутність російських військових на Донбасі. Що ж до заяв російських політиків про те, що НАТО начебто озброює українських військових, то в Альянсі заявили, НАТО зброї нікому не передає в принципі. Питання поставок озброєння суто у віданні окремих країн-членів. Неофіційно чиновники блоку у Брюсселі заявляють, є підстави очікувати погіршення ситуації на сході України, адже Росія налаштована підтримувати конфлікт, аж доти їй запропонують вигідне політичне рішення. Як довго цей конфлікт триватиме і як його залагодити, у Альянсі прогнозувати не беруться. Останні події у Дебальцевому та Вуглегірську викликали зливу заяв з боку міжнародних організацій. Пролунав заклик О Б С Є встановити перемир'я у Дебальцевому бодай на три дні, щоб евакуювати городян і не наражати їх на небезпеку постійними обстрілами, як це відбувається зараз. Amnesty International заявляє про катастрофічну ситуацію у районі Дебальцевого. За останній час населення міста скоротилося із двадцяти п'яти тисяч до семи тисяч. Тільки за тиждень, який минув, на Донбасі загинуло щонайменше двадцять п'ять мирних жителів. А ООН заявляє, що виїзду людей заважає складна і ненадійна контрольна система. Щоб подати документи на перепустки, люди стоять у чергах у місцях, які обстрілюються. Така критика у звіті управління ООН із координації гуманітарних питань. За останніми даними організації, за весь час бойових дій на Донбасі загинуло п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім людей, більше дванадцяти тисяч поранені. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні закликає вивести артилерію із житлових районів на Донбасі і дати змогу цивільним безпечно виїхати із зони конфлікту. У заяві, оприлюдненій на сайті Єврокомісії, йдеться про спіраль насильства, яка розкручується на східній Україні через наступ бойовиків.
У Тайвані впав пасажирський літак. Загинуло двадцять три людини. Ще двадцятьох вважають зниклими безвісті. Ймовірно, вони перебувають у затопленому фюзеляжі. Пошукова операція триває, задіяні сто сімдесят бригад рятувальників. Вціліло п'ятнадцять людей. Усього на борту було п'ятдесят три пасажири, головним чином туристи з Китаю, а також п'ять членів екіпажу. Експерти вже витягли чорні скриньки і невдовзі почнуть їх розшифровувати.
Момент катастрофи зафіксували відеореєстратори. Літак франко-італійського виробництва А Т Р сімдесят два вирушив із Тайбея в місто Цзіньмень. Машина належала компанії TransAsia.
呢，但是机 身编号呢，有等 待后续的实 时调查。
Аварія сталася, коли лайнер набирав висоту. За дві хвилини після зльоту пілот подав сигнал лиха, сказав, що відмовив двигун.
但是 目前大
Падаючи, лайнер зачепив крилом автомобільну естакаду і впав у річку. Фюзеляж розколовся, частина лишилась на плаву. Кільком пасажирам удалося самостійно вийти на берег.
的 伤势呢，轻 重不一哦。那么 并并没有撤离，他们还在现场呢 进行一个搜索和救人的动作。
Більшість людей рятувальники витягли, та кілька лишились заблокованими в уламках.
那么 在起 飞不久之后 呢，起落架 收起来之后呢，发生了
Постраждав також водій таксі, машину якого зачепив літак. В авіакомпанії повідомили, лайнер виготовили торік, а минулого тижня він пройшов останню технічну перевірку.
栽 进了这个基隆河里面，是一个严重的事故啊。
А в США аварія на залізниці. Загинуло семеро людей. У передмісті Нью-Йорка потяг зіткнувся з автомобілем, що застряг на переїзді. Це сталося у вечірню годину пік, тож приміський потяг був переповнений. Машиніст не встиг загальмувати і протаранив машину. Стався вибух, спалахнула пожежа, яка й забрала людське життя. Десятьох людей поранено. Евакуювати з місця пригоди довелось кількасот пасажирів, які застрягли в поїзді. Газета «Нью-Йорк Таймс» назвала цей випадок найтрагічнішим в історії місцевої залізниці.
Krewkich manifestantów zatrzymać, a teraz trwają te ostatnie porządki, żeby kolejny dzień negocjacji mógł się odbyć.
А в Польщі в запеклі сутички з поліцією вилилось обурення шахтарів. Кількох людей поранено, десятьох затримали. Акцію протесту гірники влаштували під офісом Ястржембської вугільної спілки.
Te nocne negocjacje zakończyły się w okolicach godziny trzeciej nad ranem, no i możemy oczekiwać kolejnej tury negocjacji dzisiaj o trzynastej.
Участь взяло понад тисячу людей. Близько шостої вечора частина їх спробувала вдертися до будівлі, де мали відбутися переговори представників вугільної компанії та профспілки.
Rozgonić to jedno, wyłapać i skazać, jeśli się tylko uda. Policjanci <clears throat> tak zapowiadali też wcześniej w felietonie, że mają nagranie, będą rzeczywiście pukać do domów tych sympatycznych panów.
У багатьох чоловіків були петарди і димові шашки, пляшки й каміння, а також сніжки з металевими болтами всередині.
Sympatycznych inaczej. Jerzy Kostrzyński, dziękuję i do zobaczenia jeszcze przed godziną.
Ними протестувальники закидали будівлю. Вони скандували «злодії», обзивали поліцейських гестапівцями, вигукували антиурядові гасла.
Dzień dobry. No faktycznie nikt się nie spodziewał, że się tak skończy, chociaż w ciągu dnia sporo było emocji wśród samych górników, którzy zdecydowali się wczoraj opuszczać swoje miejsca pracy, iść w takich pochodach po ulicach miasta.
Поліція змогла вгамувати їх лише гумовими кийками, сльозогінним газом і гладкоствольною зброєю. Шахтарі вийшли страйкувати через плани компанії зменшити їм зарплату.
Jastrzębie zostało, można powiedzieć, sparaliżowane.
Марія Кондратьєва, Перший національний.
No i kopalń Zofiówka, a także Pniów.
Над італійським узбережжям утворилися одразу два повітряні торнадо. Водяні чортериї поступово наближалися один до одного. Ось на цих кадрах видно, смерчі сплелися. Морські торнадо утворюються під час грому і майже ніколи не дістаються суші. Утім, дуже небезпечні для літаків, кораблів і тим більше човнів.
Солодкі дні у Кельні. Там у розпалі найбільша у світі кондитерська виставка. Можна скуштувати шоколад із домішками васабі або чилі, оцінити солодкий текстиль або взуття. Зняти стрес хоч в такий спосіб пропонує Анастасія Синяговська.
Солодощі на будь-який смак і будь-якої форми у Кельні з неділі своїми розробками вихваляються міжнародні кондитери. Конкуренти і відвідувачі частували одне одного гарячим шоколадом, різними видами морозива, цукерками-тягнучками.
Це найбільша виставка солодощів у світі і одна з найбільших виставок загалом у Німеччині. вісімдесят п'ять відсотків представлених тут виробників закордонні, тож це чудова платформа для експортерів.
На форум приїхали майже півтори тисячі кондитерських компаній з усього світу. Серед них і дванадцять з України. Власники і продавці зізнаються, що довше працюють на ринку, то вибагливішими стають покупці. Традиційні види солодощів полюбляють хіба що європейські пенсіонери. Молодь із Є С, США та Австралії готова до експериментів зі смаком. Для неї компанії презентували нові лінійки – заперчені чіпси, шоколад із домішками васабі, сиру та м'яти, печиво у вигляді черепів тварин, веганські ласощі.
Ми намагаємося відповідати загальним тенденціям на ринку. Зокрема, ми помітили, що багато споживачів із різних причин відмовляються від продуктів, які містять лактозу. Тож ми почали випускати веганську продукцію без лактози. А ця виставка – чудова можливість зустрітися з нашими споживачами і представити свої товари.
З виставки у Кельні власники і постачальники везуть підписані контракти. Уже на День Святого Валентина новинки з'являться в крамницях за кордоном. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Каталонія потерпає від навали яблучних равликів. Вони настільки розплодилися, що заполонили дельту річки Ебро і тепер загрожують місцевим мікроорганізмам. Равлики найнебезпечніші для плантацій рису, бо поїдають його коріння. Нашестя може фатально зашкодити екосистемі Південної Європи, кажуть іспанські науковці. Равлики швидко поширюються заболоченими територіями. А у Бразилії вирішили іншу проблему. Щоб позбутися надокучливих заторів, влада Сан-Паулу радить пересісти на велосипеди. Що з того може вийти, дізнавався Микола Прудник.
Зелене світло, а заразом і дорогу велосипедистам вирішили дати у столиці південно-східного штату Бразилії. У такий спосіб влада Сан-Паулу спробує побороти всім набридливі затори. Нині велосипед не надто популярний, бо їздити на ньому небезпечно. У щільному трафіку мегаполіса щодня понад десять мільйонів авто. Доріг бракує і для машин, тож двоколісному місця немає і поготів. Щоб масово пересадити жителів на велосипеди, в місті почали будувати сучасні велодоріжки.
É uma questão de tempo, na verdade. As pessoas não usavam a bicicleta porque elas não se sentiam seguras para usar a bicicleta.
Це просто питання часу. Люди не їздили на велосипедах, бо не почувалися в безпеці. Тож ми запропонуємо їм безпечний веломаршрут на роботу.
Então, o que nós estamos fazendo é Ele ajuda muito, principalmente a pessoa que não tem tanta habilidade para andar no trânsito.
Esse Велодоріжка – це дуже добре для тих, хто почувається не надто впевнено в потоці машин. Тепер поїздка на роботу – це просто фантастика.
Isso daqui é fantástico.
Але в новації є й противники. Так, не в захваті автоводіїв, яких під велодоріжки відбирають частину дороги.
Se você anda por aí, você não vai ver bicicleta nenhuma andando nessas faixas, né?
Якщо ви поглянете навкруги, то не побачите велосипедистів на цих смугах руху, тож я вважаю, що це марне витрачання грошей.
Então, eu acho que isso aí é jogar dinheiro fora.
Двоколесизація Сан-Паулу коштуватиме мерії майже три мільярди євро. Уже збудовано двісті двадцять кілометрів велодоріжок. Планують, що до кінця року їх побільшає принаймні вдвічі. Микола Прудник, Перший національний.
Витримки і розумних рішень усім нам. Я на цьому прощаюся і передаю слово Ілоні Довгань. Ми всі чекаємо на її випуск найголовніших новин дня в Україні. Ілоно, студія твоя.
Добрий вечір, Юлю. Дякую. Будемо говорити про події на Донбасі. Там снаряд розірвався поруч з лікарнею. Говорять про те, що є жертви. Янукович більше не президент, Верховна Рада його позбавила цього статусу. Про інше розкажемо за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.